Відкиляти, як ти тут взявся?
Я прийшов, я Буратіно двієчник, ви мене не впізнали?
Та ми ще такого не чули, Буратіно двоєчник.
А ви чого тут зібралися, такий святковий одяг? Яке це ви свято тут святкуєте? Новий рік уже пройшов, 8 березня пройшло, а що ви тут святкуєте?
Так, Буратіно, і свято не просте. Проважаємо ми наших вихованців у країну знань тут до школи.
О, це свято, та це страшнісінька біда, це горе. Та дітки прощаються з другою домівкою, з вихователями, з помічниками вихователів, своїми друзями.
Про що ти говориш?
Я кажу правду, ви, малята, навіть не уявляєте, що вас там чекає. Там заставляють писати, читати, рахувати, малювати, різне майструвати. Мене голова обертом іде від усіх цих справ. Я вам кажу.
Бо ти нічого не вмієш.
Ну як вмію? Я вмію лазити по деревам, плавати в ставку, гуляти, гратися. Ну що?
Та це ти все погано вмієш. Та ти не лякай наших малят, тому що їм то не підходить. Їм то не підходить, ти все погано вмієш. Ти скажи, заставляють там спати?
Ні, я поспала з радістю, але там не заставляють, на жаль.
Ну, бачиш, це вже все добре, тому що для наших вихованців, я тобі скажу правду, було це одна біда, що спати. Вони не любили спати. А малювати, писати, конструювати, вони то тут дуже люблять.
Ну, раз так, добре, ви не переживайте, не хвилюйтеся. Якщо у випадку получите двійку, я вас научу, як з нею боротися. От отримали двійку, промовляйте слова. Двійка, ну нехай, понеділка я візьмуся.
Ну, чого ти, Буратіно, таке радиш наших випускників? Вони хочуть тільки вчитися на 12.
Ну, хотіти це одне, надіятися одне, а вчитися зовсім інше. От у мене з музичними інструментами не виходить. Питають мене назви, а я не знаю. Я ж не можу з ними познайомитися, вони ж не розмовляють.
Ти помиляєшся, Буратіно, наші діти багато знають, і тоді, я не знаю як, ну ти послухай, може ти неуважний у школі.
А та ні, ні, я уважний, я дуже уважний.
Може ти не знаєш правила школяра, а може Дмитро Васильович тобі розкаже, як треба в школі себе поводити. Читай.
Питає вчитель, треба встати, дозволить сісти, тихо сядь, сказати хочеш, не шуми, а руку тільки підніми.
В школі парту.
У школі парту бережи і на парті не лежи.
А я думав, що може?
А що бурок? Я бурок, Августин на
Щоб урок минув не марно, треба сісти рівно гарно, не базікай на уроках, як папуга чи сорока.
Ну, Буратіно, дотримуєшся ти тих правил, що тобі дітки сказали?
Да, усі.
Не може бути, ти щось неправду кажеш. Ну, що би ти дотримався, ти б був відмінником.
Ну, порозмовляю трохи про кохання, про змагання.
О, ну, де твої проблеми? Ну, а ми зараз пісеньку, Анічка, хай пісня кудлина. Зараз Анічка розкаже.
Хай пісня кудлине, хай сміх крізь лунає, у кожного гарно усмішка сяє. Ми йдемо у перший клас.
Зрозумів, Буратіно, куди вони йдуть? У перший клас. А щоб гарно вчитися у першому класі, їм допоможе книжка золота. У тебе є така книжка?
А яка?
Пісня букварик. О, послухай.
О, добре.
Послухай, Буратіно. Гарно співає.
Сказати що?
О, дітки, я ще теж ще чую, що хтось до нас теж йде.
Добрий день! Добрий день, друзі! Ви мене впізнали? Я Мальвіна, відмінниця. Я живу у казковому палаці і дуже багато про вас
Чула, думаю, ви про мене теж. Я знаю, що ви готуєтесь стати майбутніми першокласниками, так? А ви, Буратіно, що ти тут робиш?
Як? Я теж прийшов собі агітацію робити до школи.
Погану агітацію, навірно, правда?
Не відпущу до школи вас. Не хвилюйтесь, любі дітки, я вам сам подарю двійки.
Ой, які погані діти, не беріть. Назад їх двієшнику віддаріть.
Схаменися, ти про що? Зараз вас я перевірю, чи готові ви йти до школи. Починаємо навчання. То діти, які ходять до школи, називаються
Школярі!
Хто навчає школярів?
Вчителя!
Букви всі від А до Я на сторінках
Букваря!
Ну, у вас це цікаво з вами, все ви знаєте, все вмієте. Піду я інших випускників шукати. Пока, пока.
До побачення. До побачення.
Сподіваюсь, діти, ви не слухали Буратіно. Ось краще послухайте ви мене. Щоб вам добре вчитися, треба тільки не лінитися. Урок слухати уважно, і буде у вас все прекрасно, тільки на 12.
А ти знаєш девіз, Мальвіна, наших дітей?
Який? Ой, малята, так не можна все про все на світі знати. Треба вам старанно вчитись і дуже добре потрудитись. От і я прийшла до вас провести вас у перший клас. Ви готові?
Так!
А зараз ти, Мальвіна, послухай, як наша Ніка, яка вона вже готова. Ніка, ну розкажи.
Я маленька Нікуся і сама читати вчуся. Діти знають вже багато, я читаю мама і тато.
Молодець, молодець. Зараз я вас, діти, перевірю, як ніколи, чи готові ви йти до школи. Починаємо заняття.
Азбуко, азбуко, де ти наша азбуко? Так, гуляє. Так. Роздавай діткам. Так, і літери роздавай. Так, гуляєте, гуляєте. Гуляєте, гуляєте, музика закінчує, значить знову спати.
Так, яке слово? Ось це вже Мальвіна буде їхня друга домівка.
Молодці! А скільки ви знаєте голосних звуків? І можете назвати?
А.
Молодці, діти!
Молодці, правда?
Слово правильно склали, звуки вірно називали. Ставлю вам за це 12. Знаєте, діти, нам потрібно вміти рахувати. Ви готові зараз зі мною задачки порішати?
Ні.
Ні?
Ти що не
Ти і я. І ми з тобою разом на скільки?
Так. Два.
Два діти.
Бачиш, палиця має два кінці, а дві палиці?
Чотири.
Серветка квадратна, а м'яч?
Круглий.
Ну, молодці.
Молодці, зараз, Мальвіна, ми знаєш, що з тобою зробимо?
А ви кажете ні.
Закріпимо підсумкову діяльність. Ми зараз пограємося у рух, хто скоріше позбирає геометричні фігури. От ми таку геометричну, як її зробимо, галявинку геометричну, так іде Віка, буде збирати трикутника, а Августин буде збирати, ні, йди сюди, Вікуска, тут так. А Віка буде трикутника, а Августин квадрат. Так, вболіваємо за ними. Так, слухайте Надію Степанівну.
Раз, два, три.
Чудово, молодці, молодці. Ой, дякуємо.
Мамі вас 12, діти. Ви, ой, мої.
Так.
Третя діяльність наша.
Молодці, 12, да?
Так, фізкультура. Третя наша діяльність.
Так, а зараз нам Степан розкаже, що треба, щоб був таким от здоровим рости, як він, чим треба займатися. Тому
Щоб здоровими зростати, не хворіти ані раз, аеробікою займатися треба кожному із нас.
Що займатися?
ось ми зараз маємо десь займемося старі. Так, поспіваємо. На підвіконня
Коня сіла кішка, милається бочекуна, за кішкою постежем трішки, зробиться, як робиться раз, два, три,
ми і зробиться чорна. Раз, два, три,
три, чотири, п'ять,
три, чотири, з нами три, чотири, з нами Ой, як добре, дійсно, як добре. Правда, Мальвіна?
Правда, всі готові йти до школи. Ставлю вам усім 12.
Дивіться, ну.
Бачите? А де ж наші музи? Чому не співають? Чому нас не звеселяють?
Юлічка нам зараз розкаже.
Без музики і пісні не можна в світі жити. Ми в школі будемо танцями і піснями дружити.
Так, чула, Мальвіна? Зараз я тобі покажу танець фантазія.
Є мальчик.
Нічого, нічого, нічого. Приготувалися? Ну. Що треба? Повільно.
На підлогу. Молодці, дітки! Ми врахували усі ваші старання. Ви добре виконали усі завдання. Не треба, друзі, переживати. Час вам покаже, як треба зростати. В добрий путь благословляю, в країну знань вас відсилаю. Не лінуйтесь, добре вчіться, щоб ми вами могли гордитися. А я вам кажу до побачення, мені потрібно йти. З вами ми зустрінемось на святі першого.
Трошечки із вами згадаємо про все те, що відбувалося в цьому домі, адже тут зростали і разом раділи кожному щасливо прожитому дню. Так, Дмитро Васильович нам розкаже. Ой, нема де правди.
Ой, нема де правди діти, було всяке перед нас. Та й у групі звідпоміти, та й запінював вчора.
Так, Анічка нам розкаже, що не спішили.
Не спішили сні вдягатись, умиватись і чесатись, за столом як всі сидіти, файно їсти пити.
Що ще ліньки було, Нікушка нам розкаже, бо ви щось батька нич не плескаєте своїм діткам, вже більше свято вас не буде, не буде.
Ліньки на писати і без пальців рахувати, більше не хотів вчити і таночки водити.
Так, було такое. Олександр нам розкаже, скільки йому років було з ними.
Ми уроки було з нами та любили ми всіх вас, та такого не було, хтось любив, то чесно зло, бо усі ми повсякчас дуже-дуже любимо вас.
Так, зараз пісня проспіває садок наш дитячий.
Так, діти вітають наших випускників різних творця, оскільки у школі є перерва на 5 хвилин, а наші дітки вже стільки багато розповідають, а зараз вони згадають про щось цікаве. Андрій нам розкаже. І сварили.
І сварились, сперечались, не раз гулі не складали. Та найкраща згадка буде в тих, хто перший по-справжньому покохати зміг.
Ось послухайте, яке воно то перше кохання. Чи було воно у вас таке? Перше побачення, я кажу. Так. Давайте. Ось послухайте, яке то перше побачення. Вже випускників наших є. Давайте. І просимо тишину. Так, давай.
Анатолій, Анатолій, чого тобі? Скажи що-небудь тепле. Батарея. Та ні, не це. Що-небудь ніжне. Пухова шапка. Та не це, про щось гарне. Гарне? Сонце? Та не це, я тебе прошу сказати про що-небудь чисте. Небо чи що? Та не це, про щось радісне. А, мені вже 6 років, люблю. Оце мені це люблю.
Бачите, яке то перше побачення у нас було. Так таке. Сьогодні, любі випускники наші, прийшли з цим чудовим святом вас привітати, ваші рідні батьки. Бо дійсно без маминої ласки, теплоти, і ми би такими не були, як зараз. Ось про свою любов розкаже Настя.
Любить мене матуся, бо я гарно вчуся. Любить мене тато, бо я знаю читати. Я люблю все, що сили, бо вони мене зростили.
Так, пісенька "Час летить, час летить".
Скінчились вже турботні роки, і скоро вам до школи, малята, йти. Слова подяки на прощання давайте скажемо свої всім тим, хто з нами був ці дні. Юлічка.
Любі наші вихователі, ми завжди вас пам'ятати, бо ви в садочку були для нас як вищий клас.
Так. Граємо пісню наші вихователі.
Наші няні добрі, дякуємо вам, ласкою і ніжністю свої ви нам. Накормили трошечки, смакували все, що були здоровими, гарними дітьми. Накормили трошечки, смакували все, що були здоровими, чемними дітьми. Дякуємо щиро нашим поварам, що так смачно готували нам. Пиріжки і борщики, каші і салат, готували старанно для усіх малят. Пиріжки і борщики, каші і салат, готували старанно для усіх малят.
Слава для дітей шумок, скаже всім спасибі.
Спасибі усім, хто працює в палаці, за ласку, увагу, турботу і привіт. Ми всі полюбили цей рідний куточок і тут нас навчили про весь білий світ.
А ми, в свою чергу, хочемо подякувати батькам, які всі ці роки з нами співпрацювали, активно нам допомагали, щоб їхні дітки дійсно жили у цьому палаці, дійсно і був би палац. От ми хочемо нагородити грамотами Тетяну Михайлівну та Василя Михайловича Ганчар за найкраще пофарбування групових приміщень та з нагоди випускного свята. Тетяна Михайлівна. Вітаємо. Так. Довгош Мар'яну Андріївну за найкращий кібано для всіх свят нагоди випускного свята сина Анатолія. Вірник Домініку Йосипіну за найкраще пофарбування ігрового майданчика та з нагоди випускного свята доньки Вікторії. Муднян Ростиславу Михайловичу та Кристину Дар'ївну за найкраще головування батьківському комітеті та з нагоди випускного свята доньки Насті Анастасії. Міняємо руки, міняємо дітки. Ні, так, грамота. І Хименець Олені Федорівні за безкоштовне таксі для потреб садочка та м'які матраси за знижками та з нагоди випускного свята Юлії. Та тепер наші випускники хочу вам, шановні батьки, побажати великого людського щастя, здоров'я, радості, любові на довгі літа. І ми надіємося і віримо, що доля кожного нашого випускника буде щасливою. Та щастя і добра побажайте своїм батькам.
Так. І тепер нам зараз слово надається завідувачці цього дитячого палацу Колоді Ганні Степанівні для вручення дипломів.
Дякую гарно, Олена Василівна.
Там наші дипломи, пані.
Дорогі дітки, дорогі наші батьки, дорогі наші, ми дуже раді вітати вас і з нагоди.
І Едіті Василівні Болтовській.